Ну що, татусик так татусик, слухайте. Короче, каже мені, наша маман останнім часом так багато працює, так втомлюється. Давай їй якийсь сюрпрайз-сюрпрайз зробимо. Татусик, альо, трошка космос прийом, трясця. Хто багато працює? Вона там тільки чаї, комарів і алкашів ганяє. Хочеш сюрпрайз? Давай я їй посеред кімнати накакунію. Зробимо форму сердечка. І в любові призналися, і до грошей, трясця. Каже, купимо їй вінішко, суші, розставимо свічки у ванні, хай розслабиться. Татусику, іди святою водичкою вмийся. Палає тупість, і ти в ній свічка, ріднесенький. Бачу, заказує уже суші, вінішко, трясця, ну, розумієте, ну воно ж не закінчиться нормально, коли це притрушене жило спокійне життя. Короче, приходить сатана, татусик її заводить у ванну. Каже: "Всьо, ти розслабляйся, ми тебе не будемо чіпати". Я, звісно, дико вибачаюся, але суші вона ж не буде у ванні сама жерти. Це ж уже щось на багатому. А вона так ніколи не жила. І нефіг до того привикать. Пішла вона у ванну, двері закрили, а краще б вхідні двері з іншої сторони. 5 хвилин пройшло, розумієте, трясця, 5 хвилин. Я вже не пам'ятаю навіть, чи спочатку був вереск, чи запахло спаленим майбутнім, трясця. Кричить: "У мене волоси загорілися", бо вона, трясця, головою вляглася в свічку, розумієте? Татусик їй каже: "Не вилазь, дурочка, пірнай, ти ж у воді. Пірнай, трясця, маман, і не винирюй". Це триндець, шановні. Ну хто ж у ванні сидячи намагається носярою вперед пірнати? Горить, трясця, з другої сторони мантелепа. Короче, так пірнала, що розбила лоба. Сюрпрайз, татусик, да? Ось і казочці кінець, а татусечку триндець.